На дерева, на лужок тихо падає сніжок, все навкруг запорошило, все сніжком біленьким вкрило. Це до нас прийшла зима. А скажіть, малята, які свята приходять до нас зимою? Так, Святого Миколая, Різдво, Новий рік. Так, це веселі свята, які приносять усім діткам радість, подарунки, а також дарують ошатну ялинку. Подивіться, а наша ялинка сумна, бо на ній зовсім немає прикрас. Давайте її прикрасимо різнокольоровими кульками, але спочатку розімнемо наші пальчики. Ми чекаємо на свято, буде радощів багато, поки ж треба працювати, цю ялинку прикрашати. Для роботи нам потрібен шаблон ялинки і різнокольоровий пластилін. Беремо пластилін, відщіпуємо від нього малесенький шматочок і катаємо з нього кульку. Ось так.
Ось така ялинка у нас з вами вийшла. Сьогодні ми добре попрацювали з вами. Чекаю на ваші фото. До побачення, малята! До нових зустрічей!